Дипломатичний десант у Києві та фіналізація кроків до миру. Радники з національної безпеки 15 країн, представники Євросоюзу та НАТО зібралися в українській столиці обговорити перспективи завершення війни. Головні питання зустрічі, якими будуть гарантії безпеки від коаліції охочих, коли Україна реально може стати членом ЄС, та чи відбудеться референдум щодо мирного плану. Про все розкаже Єлизавета Яковлева.
Радники з національної безпеки 15 держав, а ще представники Єврокомісії, Євроради та НАТО зібралися в Києві заради напрацювання плану мирної угоди та гарантій безпеки для України в рамках коаліції охочих.
Це була сесія, де найближчі до своїх лідерів радники питань національної безпеки оцінили пророблену роботу, висловили свої загальні позиції. І ви ж не забувайте, що у нас дуже динамічний графік. Для деяких країн, хоча вони і були пробрифінговані в цілому, це була перша можливість побачити повні тексти. Тому ми маємо цінувати той discretion, який вони мають для того, щоб переробити весь обсяг інформації.
Радники з європейських країн поспілкувалися з українськими міністрами, прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко. Також спецпосланець президента США Стів Віткофф долучився до зустрічі в режимі онлайн. Однією з ключових тем переговорів була економіка. А ще партнери сформували угоду із США та Світовим банком задля повоєнного відновлення країни.
Напрацьовували документ, який каже, скільки необхідно капіталу для того, щоб відбудувати Україну і сильно наростити економічний розвиток України, щоб Україна була самодостатня і люди поверталися в Україну. І далі, які є джерела для цього вже сьогодні, які можуть виникнути в наступні 10 років, і звідки їх взяти, приватні джерела, публічні джерела, і змішані джерела.
Найдискусійніше питання обговорення – це перспектива проведення виборів та референдуму стосовно мирної угоди. Щодо цього питання у Верховній Раді вже створили робочу групу. Її перші напрацювання мають оприлюднити до кінця лютого. Утім, депутати наголошують, якщо волевиявлення таки відбудеться, вибори та референдум проведуть спільно.
І ми обговорили тут, і я розумію, що всі от колеги зрозуміли, що питання, які стосуються Конституції України, питання, які стосуються тих питань, які безпосередньо врегульовані в найвищому законодавчому акті, не можуть бути взагалі питаннями ні всеукраїнського, ніякого іншого референдуму. Питанням референдуму може бути тільки одне питання: чи підтримуєте ви угоду, чи не підтримуєте, яка буде внесена.
Ми розуміємо, ми реалісти, ми розуміємо, що має прийти на референдум набагато більше людей. Яким чином цього досягти? На президентські вибори це зазвичай найбільша електоральна подія в країні. І на нього зазвичай там приходять більше 10 мільйонів людей. І поєднавши президентські вибори з референдумом одночасно, є надія, що на цей референдум прийде як можна більше людей, як внутрі України, так і за кордоном, українці за кордоном. І тоді ми будемо мати репрезентативний результат, і тоді це може бути частиною мирного плану.
Насамкінець радники з національної безпеки країн коаліції охочих зустрілися з президентом України Володимиром Зеленським. Глава держави наголосив, документи із союзниками планують представити вже у вівторок, коли в Парижі зустрінуться лідери країн. Далі договір передадуть у США.
Після цього буде зустріч лідерів, будуть доопрацьовані безпекові документи. Лідери будуть проговорювати багато різних питань, але фокус на гарантіях безпеки та на відновленні. Упродовж цих зустрічей будуть зустрічі з командою президента Трампа. Ми хотіли б, щоб все це сталося впродовж січня. В принципі, це завдання номер один – фіналізувати документ щодо гарантій безпеки коаліції охочих, щоб підготувати його як один з ґрунтів для обговорення в Сполучених Штатах Америки з президентом Трампом. Ось це документ, який готовий.
Щоб посилити переговорну складову, Володимир Зеленський продовжує кадрові ротації. Після призначення головою Офіса президента Кирила Буданова посаду незабаром змінить і заступник голови МЗС.
Я посилюю переговорну команду. Ось що я роблю. У мене є діючий НСА Умєров, у нього є пан Кислиця і пан Бевз. Пан Кислиця є першим заступником міністра закордонних справ. Його буде звільнено з цієї позиції. Він стане першим заступником голови Офісу президента. Голова Офісу президента Кирил Олексійович Буданов.
Утім, не менш важливим після напрацювання спільного з партнерами плану миру та безпеки залишатиметься тиск на агресора, адже Кремль вперто не припиняє терор мирних українців. Перш за все, вважає президент України Володимир Зеленський, РФ має відчути нищівний удар санкцій. А на прикладі США і Венесуели ми тепер бачимо, яка доля може спіткати будь-кого з диктаторів.
Якщо можна, да, так з диктаторами, ось так, то Сполучені Штати Америки знають, що їм робити далі.
Єлизавета Яковлева, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.